Доброго дня. Хотілося б поговорити про жахливу ситуацію на Херсонщині, де просто росіяни обстрілюють квартали, обстрілюють магазини і просто не дають людям жити. Там вже готують евакуацію. От, подивимося, як це відбувається. Володимир Зеленський повідомив, що загинула 21 людина та 48 людей поранено протягом дня 3 травня на Херсонщині. Постраждали люди в Епіцентрі, в АТБ, на Привокзальній та просто в автівках на желізному переїзді. Також була поранена дитина 6,5 років, у неї тяжкий забій ноги. Також страждали люди в житлових кварталах просто та в Херсонській області в громадах. Зараз жителів готують до евакуації. Терпіти ці знущання далі просто немає сил у людей, тому готуються до евакуації, зокрема дітей, жінок та людей похилого віку.